Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вам пропоную відгадати загадки зимові, тож слухайте дуже уважно та відгадуйте. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Що це за пора така, коли йде сніжочок? Це що? Вірно, зима. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто. Що це? Вірно, сніг. Прозорий, мов скло, не вставиш у вікно. Що це? Діточки, це лід. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Що це? Вірно, це ялинка. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить. Яке, дітки, приходить свято? Так, Новий рік. Що то за віз, що без коліс, влітку відпочиває, взимку дітей катає? Що це? Правильно, це санчата. Зроблений зі снігу, в нього ніс морквинка. Нас розвеселяє він біля будинку. До морозу й вітру цей товстунчик звик, від тепла і сонця тане. Що це? Звісно, сніговик. Молодці, мої любі малятка, добре попрацювали, всі мої загадки відгадали. До побачення, до нових зустрічей!